Привіт! Вчора я відвідала новорічне шоу, виставу від творчого колективу, який працював в театрі Саксаганського. Шоу відвідувала в залі від краєзнавчого музею. Раніше були постанови казок новорічних для наших діток в конференц-залі від ресторану «Лепша садиба». А театр закритий. Колектив працює в такому форматі, театр закритий. Чому? Тому що нема бомбосховища, небезпечно, відповідальність адміністрація, керівництво нашого міста, мабуть, і цього закладу, театру не хоче нести відповідальності, мабуть, краще закрити. Але, шановна адміністрація нашого міста, просто аналізую, перед Новим роком супермаркети А Т Б, кафетерії, ресторани людьми були більше забиті, ніж коли, мабуть, театр якою виставою. Повітряної тривоги, правил безпеки ніхто не дотримувався. Питання, чого так? Чого люди не мають працювати на своїх роботах? Чому вони не мають отримувати заробітної плати? І чому ми всі е, колектив, е, друзі мої, кажуть: "Віка, дякую тобі, що ти розповіла, що буде вистава для наших діток, казочки, до якої ми так звикли". Бо афіші ніякої немає, пропозицій від міста ніякої немає, але дітки задоволені. Я задоволена. Ми хвилини ці життя дуже цінні зараз. Нам є чим пишатися. Ми маємо працювати, ми маємо демонструвати, що цей народ не побороти ніколи. А закрити – це простіше всього.